А чи пам'ятаєте ви всі ознаки подільності? А чи знаєте ви взагалі, що це таке і навіщо воно нам потрібно в житті? Чи потрібно воно нам взагалі? А давайте спробуємо на одному такому прикладі, отакому величезному числі, все з'ясувати. Я думаю, через 3 хвилини 5 ви все будете знати про подільність. І так, що це за число таке? Ну, я написала числа, цифри підряд, ви бачите. Але давайте його спочатку прочитаємо. По три розряди я відділю. Виходить 12 мільярдів 345 мільйонів 678 тисяч 910. Ну, величезне число. А тепер давайте ще уявимо гору цукерок, насипаних оцих цукерок у таку кількість. І давайте подумаємо, чи можна їх, ці цукерки, розділити націло між двома людьми, або між трьома, або між п'ятьма. Оце називається ознаки подільності. Чи можна поділити число на якесь число? І так, ознаки подільності є на 2, на 3, на 4, на 5, на 9, на 10. Ну, я думаю, точно всі знають, що якщо число закінчується на 0, то на 10 воно ділиться. Тобто, да, ділиться. На 2, я думаю, ви також знаєте, якщо число закінчується парною цифрою, а 0 відноситься до парних чисел 0, то також можна на 2 поділити оці всі цукерки. Якщо число закінчується на 0, воно ділиться не тільки на 10, воно точно ще ділиться на 5. Тому і на 5 можна також розділити. Зараз розкрию вам секрет. Коли число ділиться на 4, це не так відомо, як інші ознаки подільності, але скажу. Дивимось тільки на дві останні цифри. Бачимо цифри 1, 0, але число бачимо 10. Якщо це число 10 можна поділити націло на 4, то і все це число ділиться на 4. Ну, 10 не можна поділити на 4 націло, бо це буде 2,5. А ми домовились націло. Тому на 4 не ділиться. І залишилось перевірити, чи ділиться число на 3 або на 9. Чи поділяться ось ці всі цукерки на 9 людей без залишку, ну тобто націло. Для цього потрібно цифри всі додати. Ознака подільності буде на 3 така. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і ще 1, ну і 0, і 0. І далі потрібно це все додати. Давайте зробимо це швиденько. Можна підряд, звичайно, все додавати, а можна зробити так. 1 плюс 9, 2 плюс 8. Чому так зручно буде? Тому що кожна ця пара буде давати нам 10. 3 і 7 – 10, 4 і 6 – 10 і 5 без пари. Раз, два, три, 4, десятка. І 5. Це буде 45, і ще 1, сума буде 46. Напишу з цієї сторони. 46. Тепер ми перевіряємо, 46 можна поділити на 3? 46 не ділиться на 3, не можна. Тому і все це число не ділиться на 3. І тепер на 9. Та ж сама ознака. Якщо всі цифри додати і ви отримаєте суму, яка ділиться на 9, то і число ділиться, все число ділиться на 9. 46 на 9 не ділиться. Тому і все число також на 9 не ділиться. Де це можна застосувати? Ну, при поділу чогось на часті, так? Або в математиці, в дробах, коли ви приводите до спільного знаменника, буває часто, або при скороченні дробів, буває часто потрібно знати ось ці самі ознаки подільності. Хочете дізнатися більше? Підписуйтесь і залучайте до каналу своїх друзів.